Доброго дня! Колись один мій мудрий знайомий сказав, що з гарними людьми можна і три рази вітатися. Тому доброго дня! Хочу вам показати цікавинку. Це горох сорту Дезіре. Ось такий він. Фіолетовий, красивий. Бачите? Горох як горох, в принципі. Тільки листочки в нього масивніші, плоди. Хочу вибрати, щоб вам показати. Плоди зелені, а строчки фіолетові. Ось дивіться, зараз. Як вдасться розлупати гарно. Немає помічника, щоб потримав телефон. Бачите? Секундочку. Подивіться на мій горох поки. Ось. Він зелений. Вибрати ракурс хочу. О. Ось такий дуже декоративний, дуже гарно виглядає на тарілці, на овочевій тарілці свіжих овочів. Маю його небагато, буду весь залишати на насіння. Якщо що, буде в продажі. Гарного вам дня!